Знаємо про те, що декілька днів назад президент України поїхав в Америку, в Нью-Йорк, в штаб-квартиру ООН, де відбувався ряд заходів. І самим основним заходом там, крім офіційних зустрічей, в тому числі з президентом Байденом, було презентація плану миру президента України. Там є декілька пунктів в цьому плані. Він, скажімо, не зовсім зараз відомий українській громадськості в дійсності, де це, напевно, закономірно, тому що я думаю, що спочатку його основні положення варто узгодити з партнерами і домовитися з ними, а вже тоді презентувати українцям, щоб, знаєте, не давати якісь надлишкові сподівання. Ключовим моментом, який там, ну, якби пронизує всі ці ініціативи, це те, щоб ми отримали гарантії безпеки від російської агресії в майбутньому, щоб, скажімо, країни НАТО нас захистили. Ну, по великому рахунку мова йде про вступ в членство НАТО. Ну, моя суб'єктивна думка, що от сьогодні на сьогодні це нереалістично, да й на завтра це нереалістично, бо це доволі тривалий процес, але гарантії безпеки можуть носити і інший характер. Тобто це може бути якби два паралельних процеси. Один паралельний процес – це від, відпрацьовування гарантій безпеки, це те, напевно, з чим президент і звернувся з проханням, щоб, скажімо, не блок НАТО, а ключові країни, такі як Сполучені Штати, такі як Німеччина, такі як Англія, Франція, Італія, виступили гарантами нашої безпеки до моменту вступу, скажімо, в наш блок НАТО. І, відповідно, паралельний процес, який може затягнутися роки, а можливо і багато років, це наше членство в НАТО. Звичайно, сама подія по собі дуже значима і дуже важлива. Передчасно робити якісь висновки. Я думаю, що висновки ми дізнаємося, скажімо, ну, не в повній мірі, можливо, в найближчі місяці ми будемо знати, до чого домовилися. Тому що це ж президент поїхав, він вніс пропозиції, і це не значить, що всі ці пропозиції прямо сьогодні на сьогодні прийняли. Звичайно, ні. Це вони будуть проходити там експертизу, скажімо, у, у купі всяких комітетів і структурних органів тих країн, які будуть долучені до цих гарантій безпеки. Ну і от вже повторюю, що найближчими місяцями ми, скоріше всього, будемо мати якісь конкретні результати. Шановні друзі, маю прохання, щоб ви підписувались на мій ютуб канал і наперед вдячний.